Синонім високої якості – це «Конкорд», німецький бренд зі світовим ім'ям. Ці автокрісла гармонійно поєднують в собі безпеку, комфорт, функціональність та задоволення від використання. Аби ви були впевнені, що вашому малюку у будь-якому віці і в будь-яку погоду буде зручно в автокріслі, кожне сидіння «Конкорд» відповідає чотирьом критеріям якості. Це, зокрема, просте встановлення та регулювання, ергономічна конструкція, що забезпечить розслаблену та правильну для сидіння і сну позу, м'якість та вентиляція крісла, а також чохли, за якими неважко доглядати. Також експерти стверджують, автокрісла «Конкорд» чи не найкращі серед усіх крісел, що нині виробляють у світі.
Акцент э, компания ставит, э, несмотря на яркий и выраженный дизайн, э, все-таки на высокого уровня безопасности. В линейке этих автокресел достаточно широкий выбор кресел, объединяющих э, разные группы. Начиная вот от Ultimax, который объединяет группу ноль и один, то есть можно ездить с рождения и до четырёх лет. Дальше три Max, который попадает в группу один, два, три, и в нем можно ребенка возить до десяти-двенадцати лет. Ну и также продукты для самых взрослых деток Конкорд, Lift Core, Lift Evo и Transformer.
У виробництві крісел «Конкорд» застосовує лише високоякісні, практичні, безпечні для дітей матеріали, а складові автокрісла та його дизайн завжди відображають найновіші сучасні тенденції.
Компания достаточно большую работу проводит в дизайне кресел, и эти кресла, они э, не только нравятся родителям и красиво подходят к автомобилям, но и э, в них интересно сидеть детям. То есть они такие игрушечные, разноцветные, что важно для деток, которые уже делают выбор сами. Производитель шагает в ногу со временем, и кресло имеет возможность крепления как на ремни, так и на изофикс. Э, очень э, важный э, элемент удобства этой компании в том, что у них есть своя линейка кресел, своя линейка колясок. Соответственно, люльки агрегатируются с колясками, коляски подходят для перевозки детей, что важно для родителей, которые ведут активный образ жизни.
Інженери «Конкорд» постійно оптимізують функцію безпеки крісел для вашого малюка. Бренд встановлює найвищі стандарти, адже застосовує лише продумані інноваційні рішення та постійно їх вдосконалює. Високі стандарти «Конкорд» протестували та підтвердили авторитетні організації як у Німеччині, так і в світі.